Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми поговоримо за дисперсію уваги. Давай покажемо. Гарно виглядає, правда? Мені теж подобається. Сьогодні ми будемо говорити за дисперсію уваги і за проходження мого пропа. Трошки об'єднаємо приємне з корисним. Давайте для початку розберемо частину моїх постів в Телеграмі. Ви бачили, що є випадки, коли я торгував. З моменту останнього відео ви бачили, що є випадки, коли я не торгував. Ну і, відповідно, більшість позицій були опубліковані в Телеграмі як із live-аккаунтів, так і з челенджа. Ну і кожен пруф, відповідно, був опублікований до. Чому я вирішив підв'язати це на основну дисперсію уваги? По-перше, коли ви плануєте торгувати, у вас повинен бути чіткий фокус. Фокус повинен бути в першу чергу на вашій торгівлі, він не повинен бути на чомусь іншому. Сьогодні я вирішив розібрати декілька основних чинників, які нас будуть дуже сильно відволікати. Момент номер один. Хто підписаний на мене, можете проаналізувати мій інстаграм. Перша проблема, з якою стикається дев'яносто відсотків трейдерів, це інформаційне поле. Відповідно, інформаційне поле виступає пріоритетом для, для роботи. Правильно, коли інформаційне поле корисне, неправильно, коли інформаційне поле не корисне. Як ви можете звернути увагу, в нас в, ну, в ком'юніті, да, в нас фактично кожного дня е, відбуваються ранкові брифінги. Тобто я хочу показати, да, кількість брифінгів, щоб ви бачили. Яка основна задача? Це чітка побудова плану на день. Відповідно, в інформаційне поле входить побудова плану на день та дотримання вашого торгового сценарію. Якщо ви порушуєте одне із правил, з якими ви готові працювати, успіху в трейдингу у вас не буде. У вас повинен бути чіткий фокус. Наступна проблема – це соціальні мережі. Соціальні мережі зараз, на жаль, вони перенаповнені контентом і, як показує практика, це контент далеко не самої високої якості. В соціальних мережах, будь це Twitter, будь це Instagram, будь це Facebook, неважливо взагалі, яка соціальна мережа зараз розглядається, вони всі несуть за собою щось. Наприклад, ми знаходимо трейдера А, який використовує один сетап, потім ми знаходимо трейдера Б, який використовує інший сетап. Ми самі, не усвідомлюючи того, ми хочемо попробувати, ми хочемо попробувати, скажімо так, застосувати їхні сетапи в нашій торговій стратегії. Ну і в кінцевому випадку це приводить до негативу. Тобто, звідси в нас приходить перший логічний висновок – це plan your trade and Trade your plan. Плануйте, що ви хочете торгувати. Плануйте, що ви хочете торгувати. Торгуйте те, що ви плануєте. Тобто в нас все зводиться назад до нашого інформаційного поля. Відповідно, перших дві складових вашої дисперсії – це відсутність інформаційного поля, друге – перенасиченість в контексті соціальних мереж. Третя складова – це, напевно, сама велика проблема – неправильна інформація. Зараз ми поміняємо мову. Неправильна інформація. Під неправильною інформацією я не маю на увазі там технічний аналіз, трикутники, прапори. Неправильна інформація – це неправильно визначений контекст основи інструментів. Якщо ми попадаємо під фактор дисперсії через соціальні мережі або через неправильне інформаційне поле, у нас в голові одразу будується неправильна інформація і неправильна картинка стосовно цієї інформації. Що мається на увазі? Ви бачили в контексті моїх позицій, я фактично всюди використовую один той самий сетап, сетап, який пов'язаний безпосередньо із побудовою ліквідності там, або зносом, зносом ліквідності азійського торгового діапазону, після чого я готовий для себе, після чого я готовий для себе розглядати, наприклад, лонг або шорт позицію, в залежності від контексту. Багато трейдерів починають використовувати цей інструмент, не знаючи, як правильно він працює. Тобто рейд, який відбувається в Азії, це не повинен бути просто рейдом. Це не повинен бути просто рейд. Це рейд, який повинен бути максимально логічним, і доставка ціни з точки А в точку Б повинна відбуватись. Зверніть увагу, зараз я відкрию просто, я відкрию просто будь-яку позицію, яка в нас працювала дуже непогано. Доставка ціни повинна відбуватись чітко із точки А в точку Б. І ми не повинні фомити, ми не повинні піддаватись емоціям, якщо позиція поїхала набагато вище і якщо ця позиція поїхала без нас. Для прикладу, подивіться попереднє відео і подивіться, як була забрана, як була точніше, який був план точніше на позицію і якою могла би бути її реалізація. Тобто, якщо ви завчасно неправильно побудували для себе торговий план, ви неправильно використали інформацію, яку вам дали або зовнішні, або внутрішні чинники, зовнішні – це, відповідно, соціальні мережі, інформаційне поле, внутрішні – це ваша торгова стратегія, ви можете припуститись помилки. Ви можете припуститись помилки, яка приведе вас до самого головного елемента в кожного трейдера – це емоції. Емоції можуть заставити нас відкривати непотрібну кількість позицій. Тобто, наприклад, як в нас відбувається побудова даної моделі? Ми бачимо, що в нас є взаємозв'язок між кожною із цих моделей. Ми маємо неправильне інформаційне поле, ми маємо неправильні соціальні мережі, ми вирішили слідкувати за всіма трейдерами і поглинати всі їх інструменти, не використовуючи ті, що хочемо торгувати ми. У нас в голові формується неправильна ситуація, ми забираємо неправильну торгову позицію, неправильна торгова позиція приводить нас за руку до деструктивних емоцій. До чого приводять деструктивні емоції? Деструктивні емоції приводять до неправильного відкриття позиції. Неправильно відкрита позиція Приведе вас за руку до серії стопів. Стоп – це нормально, але стоп ненормально тоді, коли він відбувається на регулярній основі. Основні фактори дисперсії розписані зараз у вас тут. Логічний висновок. Як побороти неправильну, як побороти, точніше, дисперсію своєї уваги. Момент номер один, на який варто звернути увагу. Правильне інформаційне поле. Виберіть собі один-два. Наприклад, в Твіттері вам подобається один-два трейдера, за якими ви слідкуєте. Старайтесь зрозуміти їхню логіку. Ви зрозумієте їхню логіку, ви зможете зрозуміти, як вони використовують ті або інші інструменти. Соціальні мережі. Не слідкуйте за всіма трейдерами підряд. Волею випадку, чи хочете ви цього, чи ви не хочете цього, ваша підсвідомість буде змушувати вас об'єднувати інформацію від трейдера А і від трейдера Б і пробувати її застосувати у вашій торговій стратегії. Відповідно, якщо ви застосуєте її у своїй торговій стратегії, вона у вас може не працювати. Чому? Бо ви не знаєте підводних каменів торгової стратегії цього чоловіка і цього чоловіка. Відповідно, у вас вже складається неправильна інформація, яку ви отримали. Неправильна інформація приводить вас за руку до неправильно відкритої позиції. Неправильно відкрита позиція приводить вас за руку до емоцій. Відповідно, видаливши неправильне інформаційне поле, почистивши ваші соціальні мережі від неправильного і неякісного контента, ви позбудетесь неправильної інформації, ви позбудетесь неправильних емоцій. Неправильні емоції будуть давати вам можливість не реагувати на зовнішній шум. Відповідно, зовнішній шум – це один із ключових факторів, який буде заважати вам торгувати. На сьогодні в мене все. Дякую всім за роботу. Всім хорошого вечора.